Микола Михайлович підкреслює, що для нього, як для спеціаліста енергетичної галузі, велике значення мала Трипільська ТЕС, а райком партії допоміг набратися досвіду у спілкуванні з людьми. Він згадує, що саме в той час велося масштабне будівництво і в Українці.
Береговая, вот эта линия была построена, береговые укрепления вдоль Днепра. Дворец культуры, больница, медучилище, стадион, реконструкция котельной, строилась почта у нас. Ну и много жилых домов.
Прямолінійність Миколи Корочкіна подобалась не всім, проте він намагався бути об'єктивним, уникати звинувачень у своїй роботі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він склав повноваження другого секретаря райкому партії і як ніхто відчув, яким воно насправді є людське ставлення.
Стоит жить, стоит руководить или не руководить, это совсем, я думаю, не обязательно. Но человеческие отношения, хорошее отношение к людям должно быть.
Саме у вісімдесят восьмому перед Миколою Корочкіним постало питання вибору – обрати керівну посаду в Києві чи залишитися в районі і працювати на підприємстві, яке добре йому відоме.
Трипольская ТЭС вся моя. Я там, так говорят, как ради там говорят, красного словца, я там знаю, ну не каждый винтик, но каждую трубу я знаю. Вернее, я знал, может, что-то позабыл. Вот. И поэтому я вернулся сюда, заместителем главного инженера.
Наталія Романюк познайомилася з Миколою Корочкіним у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він був справді відповідальним керівником. Екологічними питаннями в той час переймалися дуже серйозно, а Микола Михайлович очолював цю роботу.
Курировал все работы, которые каза-, которые касались охраны окружающей среды, то есть выбросы, сбросы и так далее. Помимо этого он всегда интересовался, так сказать, и ну, нашим житьем-бытьем. Если была возможность, нам и премию подбрасывал, если можно было, когда мы достигали каких-то там успехов. Но иногда и попадало, если мы что-то делали не так.
Він уболівав за майбутнє, докладав максимум зусиль, аби зробити його якнайкращим.
Человек ответственный, то есть, ну, скажем так, вообще экология, она сама по себе, в общем-то, достаточно ответственная вещь. То есть сказать, что там, легче всего сказать, что Трипольская ТЭС там головний забруднювач в Киевской области. Вот. При этом никто не думает, что все хотят быть с электричеством. Чтобы не допускать превышения предельно допустимых выбросов, приходилось Николаю Михайловичу и жесткие меры принимать, так сказать, к нарушителям.
Ну и контролировать все это дело.
Тобто всю роботу не тільки з екологічних питань, а й виробничо-технічних, взаємодіяв з вищими інстанціями, екологічними службами усіх рівнів. Валерій Бичков, голова Ради профкому «Центренерго», знайомий з Миколою Курочкіним більше двадцяти років. Він підкреслює, як багато зробив Микола Михайлович для електростанції та міста.
Вирішував дуже багато питань, які стосуються екології. Це було у нього саме перше завдання. І я знаю, що своєю працею, самовідданою працею, він багато чого зробив для того, щоб Трипільська ТЕС е, якомога менше <laughs> викидувала речовину, яку ми, якою ми дихаємо, у повітря. От. З його допомогою от, і при його безпосередньої участі от, було вирішено питання, і сьогодні на першому енергоблоці працюють електрофільтри, які дійсно сьогодні не мають аналогів. Але це не саме головне, про що я хотів сказати. Він дійсно дуже поважна, дуже чемна людина. Він дуже піклується завжди і про ветеранів праці. Він є член ветеранської організації Трипільської ТЕС і багато-багато зусиль покладає на те, щоб якомога більше захищати наших ветеранів у цей скрутний, як то кажуть, економічний, фінансовий час.
Честный, прямолинейный человек, значит, э, не, не, без обмана, без, чувствовалось, что он с душой относится к людям, и, значит, так сказать, приятно было с ним всегда встречаться и решать любые вопросы, какие приходилось решать. Вопросов было много, в год по три блока пускали, поэтому он как начальник отдела цеха наладки и испытаний, без него никогда ничего не проходило.
Пропрацювавши на Трипільській ТЕС з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по дві тисячі третій рік, Микола Курочкін вийшов на заслужений відпочинок. Але згодом продовжив діяльність у відділі капітального будівництва. Потім тяжко захворів, але зміг усе перебороти і знову повернутися на роботу. Лише в травні дві тисячі дев'ятого вийшов на пенсію. Він усе життя в силу своїх фахових знань, помножених на порядність власної душі, за будь-яких обставин намагався продовжувати професійну діяльність, бути взірцем для молодшого покоління. Спорт не полишав, тренування проводив постійно, проте наприкінці дев'яностих можливості проводити змагання не було. А коли немає змагань, то й бойовий дух пригнічується, а сенс таких тренувань нівелюється. Якось Микола Курочкін заговорив про те, що ні район, ні область змагання не проводять, і як вихід запропонував.
Ну, давайте я куплю там кубок, куплю медали. Значит, проведем кубок такой. Ну, и предложили назвать мой, моим именем и кубок. Тем более, что в тот период, это, наверное, год девяносто восьмой девяносто девятый, уже такие вещи практиковались. Вот.
Меня обозвали спонсором. Вот. И, ну, и, и мы провели первое соревнование.
У перших змаганнях взяли участь три команди з Українки. Дух лідерства охопив гравців. Згодом до них приєдналися представники столиці, району, області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року щорічно в Українці відбувається змагання з баскетболу на Кубок Корочкіна, в яких беруть участь півтора десятки любительських команд.
Это мое любимое дело, и я считал необходимым коллекта, коллектив сплотить.
Активну участь у проведенні змагань беруть спортивний клуб «Зміна» та центр «Спорт для всіх». Микола Корочкін стверджує, що й до сьогодні, не полишаючи спорт, він почуває себе впевнено. Саме спорт допомагає йому завжди бути в добрій формі. Він ніколи не афішував свою діяльність, для нього думка жителів міста має надзвичайно велике значення.
Потому что здесь прошла, ну, слава богу, львиная часть моей трудовой деятельности. шестьдесят девятый год. И сейчас какой там у нас, слава богу, десятый. Ну, время прошло.
Про присвоєння йому звання почесного громадянина міста Микола Курочкін дізнався лише напередодні Дня Українки дві тисячі десять. Ця звістка схвилювала і одночасно порадувала його. Про саме нагородження згадує з особливою ноткою в голосі, адже саме того визначного дня
Со мной же внук шел, а зовут его Николай. Я не думал, что он пойдет. Я спросил его: пойдешь? Пойду. И он уверенно так вышел, все там, пообщался с ведущими.
Миколко, давай помахаємо ручкою. Ура!
Козырев его подержал на руках. А потом ему надоело, он взял, пока дед выступает, он взял и ушел. <laughs>
присвоєння Миколі Курочкіну звання почесного громадянина Українки ще раз продемонструвало, що якщо задатися ціллю, то можна подолати будь-які перешкоди і принести найбільшу користь суспільству.
Це ще раз підтверджує те, що люди до нього відносяться з великою повагою. Він дійсно для людей робить тільки добро, тільки добро. Хай йому щастить у цьому житті.
Невід'ємною складовою життя Миколи Михайловича Курочкіна є його родина – дружина, діти, зять, невістка та онуки.
По жизни, как мы прошли с женой, моя жена, дети, Андрей и Елена, Ну, они много для меня значили, немного, они меньше, чем вот мои там трудовые будни. И я доволен, что э, жена по-прежнему меня, наверное, любит. Вот. И что дети у нас с ней, ну, я доволен своими детьми, жена тоже довольна ими. Но основной момент в моей жизни – это, конечно, жена. И мне Господь дал ее.
Он действительно, знаете, несмотря на свою занятость, был всегда настоящим отцом. Он знал все о детях, все их дела, все их мысли, участвовал в их жизни. Он им друг, он все о них знает. Может быть, даже чем я больше знала о них и теперь знаю. Он все первый узнает. И они ему все говорят. Так и с внуками. двадцать второй год внуку, он ему друг. Кажется, иногда так, знаете, как нетерпеливо относился мальчик. Вот бабу, дедушка занудный, мне интересно слушать. А потом смотрю, дедушка сидит с телефонной трубкой у уха и только улыбается. Я говорю, с кем ты разговаривал? Он говорит, Володя звонил. Володя двадцать второй год. Он все ему рассказывает. В Москве находясь, внук в Москве, он здесь, они все друг о друге знают. И также внучка, вот, которой шестнадцатый год в Киеве. Все. Верховая езда, э, борьба, разницы нет. Все в курсе дела.
Найтонше і наймогутніше багатство людського духу – любов. Вона діє на всіх, як чарівна музика, що полонить серце. Вона торкається найчутливіших струн душі, осяває її сонцем найяскравішого почуття та невтомної праці, що взаємно творить щастя. Уже сорок четвертий рік у щасливому подружньому житті живуть Ганна та Микола Корочкіни. А напутнє слово молодим таке.
Самое главное — терпение. Вы знаете, не надо никогда торопиться. И с выбором, и с принятием потом таких решений, как расставание. Потому что все люди грешные. Не, идеально никто не поступает. Все делают ошибки. И только прожив многие годы, и когда ты уже человеку прощаешь то, что ты, казалось бы, тебе в молодости сказали невозможно простить, вот это тогда уже называется, может быть, назвать любовью земной, знаете, такой человеческой.
Як важливо берегти, шанувати, возвеличувати і удосконалювати людську любов. Найтонше і найпримхливіше, найтендітніше і найміцніше, найкрихкіше, наймогутніше, найблагородніше багатство людського духу. Родинні почуття, поєднані любов'ю, що може бути кращим за це?
Это большая радость, утешение в жизни.
Я желаю всем молодым не поверхностно смотреть на эти отношения между мужчиной и женщиной.
Кажется, у меня свои обязанности, он и не очень участвовал. У плиты он со мной не стоял, конечно, нет. Но во, во все серьезные моменты жизни он был в курсе всех семейных дел. И вот когда у меня были такие ситуации, даже однажды с жизнью связано было, он никак не мог там быть, а он как из-под земли появился. И было не раз так в жизни.
Родина Корочкіних – це джерело щастя, взаєморозуміння, багатства людського духу. У дружньому сімейному колі вітають усі починання, радіють успіхам кожного.
Глибока керниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ла-ла-ла, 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 як намальована. Ой, при керниці стала, водиці вибрала, про свого Івасика милого думала. Ла-ла-ла, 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 милого думала.
Лауреат конкурсу «Людина року дві тисячі п'ять», почесний громадянин міста Українки, відомий енергетик, тренер, ініціатор баскетбольного турніру, великий прихильник спорту Микола Михайлович Корочкін – людина з особливою позитивною енергетикою, життєвими цінностями, поглядами та унікальним внутрішнім світом є гідним прикладом для наслідування. Бо скільки ж тієї праці треба було докласти, довготерпеливої, мудрої і зовні такої буденної, щоб виплекати посіяне, щоб красувалась нива життєвим колосом.
В місті знаю, що до нього відносяться дуже-дуже з великою повагою. Він ніколи нікому не відмовляв і завжди на всі питання, які до нього ставилися, і в той час, коли він був на керівних посадах, і зараз, коли він вже пенсіонер, люди приходять і знають, що відповідь буде чемна, відповідь буде така, що вона дійсно допоможе вирішити те чи інше питання.
Он подтянутый, жизнерадостный, значит, так сказать, улыбающийся всегда, он, так сказать, с удовольствием встречается с людьми.
Очень принципиальный человек, очень честный, значит, добивающийся всегда того, что он задумал.
У нас есть проблемы такие, как мост, который нужно еще переносить, отодвигать от Украинки, он еще не перенесен. В любой момент будет команда, и он будет построен. Сейчас Киев планирует к нам там очистные сооружения Киева и прочее, прочее. Грузовой порт сюда к нам в Украинку. Ну, достаточно у нас того, чтобы мы и того экологически зависим от Трипольской ГРЭС, который выбрасывает много, и нам этого достаточно. Над нами самолеты летают на Борисполь. Это тоже загрязнение. И жизнь получается борьба, борьба и борьба.